Добрий день! Сьогодні ми з вами повторимо, як додавати і віднімати числа в стовпчик. Хтось повторить, а хтось і навчиться. І так, візьмемо перших два числа. 62 345 треба додати 1897. Починаємо. Для того, щоб правильно записати, нам треба уважненько перше число переписати так, щоб кожна циферка була в окремій клітиночці. Це прям дуже важливо. Починаємо переписувати друге число. Щоб все було правильно, ми собі уявляємо, що у нас є отут така стіночка, і ми обидва числа маємо притулити до цієї стіночки. Тому я починаю друге число переписувати з кінця. 7, 9, 8, 1. Бачите, в окремій клітинці додати ставлю і підкреслюю. Оцю стіночку ви не малюєте, ми її тільки уявляємо. Так як ми її тільки уявляємо, я її зараз витру. Починаємо ми розв'язувати теж від цієї стіночки. 5 додати 7 буде 12. Але 12 в одну клітинку не поміщається. 2 пишемо, а 1 з 12 запам'ятовуємо от сюди, в сусідню клітинку. Да? 4 додати 9 буде 13. І ще одиничка, яку запам'ятали, буде 14. 4 пишу, а 1 запам'ятовуєте вже до наступного розряду. 3 додати 8 буде 11, і ще 1 буде 12. 2 записала, а 1 запам'ятала до сусіднього розряду. 2 додати 1 – 3, і ще 1 буде 4. Записали. 6 додати нічого буде 6. Наша відповідь 64 242. Переходимо до віднімання. Щоб відняти числа, так само нам треба в стовпчик, да? Нам треба переписати перше число, кожну циферку переписуємо окремо. Щоб написати друге число, ми знову уявляємо собі стіну і переписуємо число, починаючи з кінця. Ставимо знак мінус, щоб не забути, що ми віднімаємо. Підкреслюємо. Да? Стіночку ви не малюєте, ми собі її лише уявляємо. Саме тому я її видалю. Але ви пам'ятаєте, да, що ми розв'язуємо теж починаючи з стіночки. І так, 5 відняти 7. О Боже, ні, ми не вміємо віднімати від 5 7. Ми у четвірки позичимо одиничку. Я тут напишу мінус 1. Якщо я у четвірки позичу одиничку, то тут в мене додасться 10.
10 плюс 5 – 15, відняти 7 буде 8. 4, але ж ми один позичили, да? То тепер буде не 4, а 3. 3 відняти 9, не можемо відняти. Значить, позичаємо одиничку у сусіднього числа. Буде 13 відняти 9, не 3, а 13 відняти 9. Буде скільки у нас? 4. Записали 4. 3 відняти 8 не можемо, а ще й одиничку позичили. Значить, 2 відняти 8. Позичаємо одиничку у сусіднього числа. 12 відняти 8 буде 4. Дивимось наступний стовпчик. 2 позичили 1, буде 1. 1 мінус 1 буде 0. 6 відняти нічого буде 6. Переписуємо відповідь 60 448. Дякую вам всім за увагу. Сподіваюся, що у вас вийде ще краще, ніж у мене. Принаймні швидше. На все добре, пока!